Привіт всім, бажаю здоров'я! Сьогодні у нас дуже важлива тема – це привчання собаки до різних процедур. Ми почнемо з купання, а потім розкажемо вам, як стригти пазурі, як чистити вуха і взагалі побалакаємо про всі процедури, з якими може штовхнутись ваше цуценя. Купання. Це особливе місце, тому що воно виглядає по-особливому і воно пахне по-особливому. Якщо перші рази, коли ви будете заводити ваше цуценя в ванну, буде зв'язано з якимось негативом, на все життя може відбити бажання у вашого цуцика митись. Тому найголовне – це познайомитись з цим приміщенням і зробити це на позитиві. Перед тим, як ми продовжимо переглядати, я хочу вам сказати, що те, що я все це буду робити зараз, ви можете розтягувати на декілька днів. Наприклад, один крок зробити в один день, наступний крок в наступний і так далі. Чим повільніше це буде, чим це буде плавніше, тим е, менше шансів, що ви будете робити якісь помилки, і тим е, безпечніше буде привчання собаки до різних процедур. Але якщо ваша собака має нормальну психіку, не ляклив, не ляклива, ми можемо зробити все трошки скоріше. Перший крок – нам треба їжа. І нам треба познайомити цуценя з цим приміщенням. Не треба поспішати одразу мити. Я розумію, що можливо бути так, що ви потрапили в перший ваш дощ і ви одразу захочете помити цуцика. Але якщо так зробити, можуть бути проблеми, і собака буде потім е, уникати всіх цих процедур. Тому перший крок е, – це просто знайомство з ванною кімнатою, і на цьому можна справді скінчити. Але якщо цуценя не лякливе, ми можемо продовжувати. Наступний крок – це знайомство з душовою кабіною. А, є маленький нюанс. В кабіні, в душовій, в душовій кабіні часто буває дуже слизько. А цуценя, коли знаходиться на нестабільній поверхні, воно може злякатися. Тому ми зараз візьмемо якийсь рушничок і просто покладемо, покладемо його на низ, щоб перший досвід цуценя з душовою кабіною був максимально приємним і нічого не змогло його злякати. Тому беремо рушничок. Якщо цуцик може сам залізти в душову кабіну, це буде круто. Але, як ви бачите, у нас тут не дуже зручно це робити. Ми можемо заохотити цуцика, щоб він бачив, що там щось цікаве, і туди прагнув.
Добре, наступний крок. Ми саджаємо цуцика туди і даємо йому час адаптуватись в цьому приміщенні. Нічого страшного поки що не відбувається. І все дуже поступово. Якщо форсувати події, цуценя може злякатися. Наступним кроком можна познайомитись з звуком дверей, щоб цуценя не злякалось і продовжувало їсти. Як бачите, у нас Ева зовсім не переживає. Можемо спробувати посадити. Сидеть. Боже мой, какая ты хорошая. Молодец, моя девонька. Наступний крок – це знайомство з водою, але не безпосередній контакт, коли ви починаєте мочити цуценя. А водичка просто десь лється, а цуценя це слухає. Нагадаю, що це наступний крок, коли ми знайомимося з кабіною, і на цьому можна скінчити вправу, щоб не перевтомляти цуцика. І так, у нас є шланг. Можна понюхати дати цуцику, що нічого не відбувається. Все через їжу. Все через їжу. Ще, друзі, хочу нагадати, що це має бути в правильний момент, тому що якщо цуценя буде перезбуджене, якщо воно не набігалось, не нагулялось, воно може радіти, бігати, стрибати, і це все буде вам дуже заважати. Наступний крок: ми вмикаємо воду, але так, щоб воно, вода не потрапила на цуцика. Бачите, у нас була невеличка реакція, але нічого страшного в цьому немає. На цьому етапі можна скінчити. Можна не продовжувати, бачите? Але ми наполегливо пояснимо цуценяті, що водичка – їжа, водичка – їжа, водичка – їжа, водичка – їжа. І тепер ми включили воду.
І вона вже без перестанку лється. Нам треба тепер а, упевнитись, що водичка ця нормальної температури. Якщо вона буде дуже холодна або дуже гаряча, то цуцика це теж може злякати. А, мити собаку треба в такій добре гарячій воді, але щоб а, ваша рука її терпіла цю воду. Дивіться, водичка поступово підбирається до лапок, і ми зараз подивимось, як наш цуцик буде реагувати на водичку. Молодець, моя хороша. Зараз ми звільнимо сток. Так, водичка убігає. Все, і ми ллємо водичку, а собачка поки що звикає. Попередньо перевіряємо, щоб водичка була нормальної температури. Треба зробити трошки холодніше, трошечки. Ми продовжуємо годувати собачку. Контакт з водою а, відбувся, і на цьому можна закінчити. Не обов'язково продовжувати це все зараз. Так, у нас водичка нормальна, я рукою можу а, знаходитись і терпіти її, вона трошки гаряченька, але моя рука спокійно це витримує. І зараз ми а, намочимо собаці лапки. І продовжуємо переключити увагу на їжу. Оберемо. І знову на лапки. Оберемо. Бачите, цуцику не зовсім це подобається, але а, вона поступово-поступово адаптується. Хоче а, убіжати, але ми їй не даємо. Скажу, це все вже занадто. Якщо ви будете робити це не за добу, не за раз, а поступово, то цуцик більш веселий буде забігати в душову кабіну, тому що буде розуміти, що прийшли, поїли і утекли звідси. Прийшли, поїли і утекли. Але зараз ми хочемо все ж зараз зробити, тому ми трошки форсуємо наші дії. І зараз ми мочимо цуценя. Водичка тепленька, вона поки що не розуміє, але якщо ми все правильно зробили, цуценя має зрозуміти, що нічого страшного в цьому немає, і це має бути дуже-дуже приємно.
Можна голосом підбадьорювати собачку, можна її нахвалювати. І поступово ми мочимо всю собаку. Коли ви моєте собаку, трошечки треба її а, пролити теплою водичкою, щоб сальні залози всі ці, вся ця смазка її шерсті, вона трошки розчинилася у водичці. І повністю добряче а, намокло її хутро. Бачите, цуцик дуже спокійно на це реагує. Ми продовжуємо працювати з їжею. А, перший індикатор стреса – це коли собака не їсть. Якщо ваша собака відмовляється від їжі, це значить їй занадто страшно. Тому, можливо, це треба припинити або зменшити наші всі впливи. Зараз ми закриємо очки і польємо трошечки на мордочку. Закроємо вуха і польємо на вуха. Все, собачка в нас мокра, щаслива, водичка тепла, бачите, ніякого а, страху немає. І ми беремо спеціальний а, шампунь для собак. Взагалі ми використовуємо так, ми вибираємо. <laughs> Взагалі ми використовуємо концентрат, це розбавлений концентрат. Тому ми просто з водичкою налімо вздовж холки, налімо на бачок, на інший бачок, на лапки, на лапки, на щіку, на лапки, на бачок, на хвоста. Налили добряче. Це не концентрат. Якщо це концентрат, його достатньо там тільки крапельку. А цей а, шампунь, він розбавлений з водою, тому можна а, нормально собачку намилити і дати їй трошечки постояти, щоб, щоб шампунь зробив свою справу і розчинив весь бруд, який у нас на собачці залишається. Хорошенько чухаємо собачці, робимо масажик такий, щоб собаці було приємно. Знову таки, перші рази можна до цього не доводити. Перші рази можливо тільки намочити і все. Або намочити тільки лапи.
Ця собачка у нас намилена. Вмикаємо воду. Чекаємо, щоб а, температура була правильна, щоб водичка злилась. Собачку ми не ошпарили, не заморозили. Ева, <laughs> моя ма. Все, водичка хороша. І починаємо зверху, з холки, змивати шампунь. Взагалі, я люблю залазити в душову кабіну разом з собакою. Тоді ми закриваємо двері, і а, собака не намагається вийти. Але сьогодні, щоб показати вам, ми двері залишаємо відкритими. Чекаємо, коли водичка тепленька зільється. Після того, як ми добряче вимили шампунь, ми використовуємо кондиціонер. Витираємо. Як бачите, ну, все одно дуже багато процедур і собачка не рада. Можна розбити на більш дрібні, щоб собачка, а, забігли, поїли, побігли, все. Так буде набагато легше. Але маємо мити, тому показуємо, як це зробити зараз. Далі. Рушник на собаку. Впитали всю водичку, прожмакали, пром'яли. І додатковий рушничок у нас під ноги, щоб лужа не текла з собаки. І ми продовжуємо витирати. Отак, бачите, якщо б рушничка не було, я б вже був весь мокрий.
Оп. Оп. Да потерпи еще чуть-чуть, моя хороша. Якщо правильно помити е, з шампуню і кондиціонером, то шерсть починає вилазити аж сама, її навіть і чухати не треба. Вона сама лізе, і ви побачите, як вона буде з водою змиватись просто. Після цього пропонуємо собачці їжу. Ева. От тітя каже, да. Да, скажи. Молодець. Молодець. Умничка. Все вже, бачите, не так все страшно. Ще й годують. І продовжуємо годувати, і продовжуємо витирати. І наступний крок — це <laughs> фен. У професійних грумерів є компресор, яким вони видувають шерсть. У нас немає, у нас є звичайний фен, для того, щоб собачка підсохла і повидувати трохи шерсть. Ми пам'ятаємо, що перед тим ми вже знайомили собаку з електроприладами. Вона вже знає, що таке, тому ми приготували їжу, ми вмикаємо прибор і продовжуємо годувати. Поки що не на собаку годуємо. Трошки гучніше і вже на собачку. Да скажи, страшно, страшно. Знову таки, якщо мучити собаку, може цей страх закріпитися. Молодець. Ми обидва мокрі, тому що не вийшло нормально, не вийшло собачку посушити з першого разу. Ну, є реакція на фен більше, ніж очікувалось, тому ми скінчили. А зараз найстрашніше для собак — це просто жахіття. І треба якось привчати. І тут найголовне не знову-таки не квапитись. У нас є інструмент, ми показуємо собаці. Так, бачите, цей інструмент поки що нейтральний. У собаки немає ніякої реакції на цей інструмент. А є собаки, які вже лякають, жахаються тільки вигляду цих кусачок. Дали понюхати. Так. Супер. Потрогали інструментом лапку. Так. Потрогали лапку. Так, молодець, моя дівчина. Боже мой. Молодець, моя хороша. Перший раз, коли будете стригти, як можна менше, як можна менше, менше, ніж міліметр. Просто зробити щолк і дати собаці за це жменю їжі. І все на цьому скінчити. Не треба всі пазурі а, стригти за один раз.
Хоч кажи. Ну, хоч кажи. Все. Боже мой, яка ти молодець. Яка ти молодець. Супер собака. І на цьому треба скінчити. Наступного разу наступний пазур. І поступово треба привчати собаку для цієї процедури. Не треба її одразу заламувати і повністю стригти. Поступово. З цим все. Тепер в нас є вуха. Дивіться, які брудні вуха. Треба їх е- почистити. Зараз я покажу як. І беремо рукавички. Хочу познайомити вас з вушним каналом собаки. Він розташований майже під кутом дев'яносто градусів, і будь-який прямий предмет не зможе травмувати барабанну перепонку вашого собаки. Все, маємо чисті вушка. Що ти, моя бубочка? На цьому все. Ми помили собаку, посушили собаку, е, почали привчати до стрижки пазурів, а також почистили вуха. Якщо вам це сподобалось, напишіть комент, лайк і підписочка, дзвіночок. Все, чекаю вас в наступних відео. Всім добра!